Джон, новачок, людина, яка тільки що потрапивши в зону. Він давно наслуханий про це місце, але що його сюди привело? Біль, страждання, повне розочарування в своєму житті. І, не знаючи куди піти, Джон вирішує піти в зону. Він не переживає ні за своє життя, ні за долю, адже йому стало ні для кого і ні для чого жити. На великій землі він підписує контракт з проводирем. Небагато нелегальних переміщень, і вони вже біля периметра, долають колючий дріт. Джон стрибає, і ось вона, зона відчуження. Тепер його життя розділилось на до і після. Чесно кажучи, трохи кривенький переклад, тому що були деякі слова, які неправильно були перекладені. Я можу якось, будь ласочка, собі покращити? Не можу. Що ж, друзі, всім привіт! Ми продовжуємо просувати україномовний контент на сталкерському ютубі, і на цей раз у нас модифікація «Stalker. Історія Джона». Як бачимо, весь сюжет буде відбуватися на лише єдиній локації, це кордон. І що ж, давайте почнемо. Гонець, вільний stalker нас тут вже зустрічає. Так, ми вже однією ногою в зоні, нині буде найскладніша частина. Бачиш он той пост? Це пост, де сидять вояки, тварюки, яких ще пошукати треба. Стріляють на поразку, навіть якщо ти йдеш з піднятими руками. Як нам бути? Зараз йдеш за мною, не відходячи ні на крок. І щоб нижче трави, так тихіше миші, зрозумів? Стривай, може ти вже даси мені зброю? За контрактом ти даєш мені його, як ми потрапляємо до зони. Заспокойся, зброю я сховав у схованці під деревом, що впало. Вона далі. Решту спорядку ти отримаєш від вареника, як у договорі. Але заткнися, просто закрий рота і роби все, як я кажу. Тепер рушили. І пам'ятай, тихіше миші, нижче трави. Гаразд, ходімо. Ну, нумо. Під деревом, що впало, а де дерево, що впало? Ось тут? Ось тут на палаточному таборі, палатковому. Так інколи я могтиму вживати трохи, трохи суржика, але ну, з цим вже нічого не поробиш. І що ж, рухаємося ми в сторону виходу з блокпоста. Можливо, це дерево, що впало. Ось і тут невеличкий кейс, в якому є зброя. ПМ, 50 патронів та аптечка. Це не густо, ну, але й не пусто. Так, як мені тепер вибратися звідси? Так, твоя зброя в цій зеленій скринці. Все взяв? Так. Тільки не вздумай стріляти біля посту. Відкривай вогонь тільки якщо я почну. Чимало яка тварюка на нас вилізе. Рухнули. З Богом. Ну пішли. Брате. Давай, давай, чапай, брате. Ой, вибачте. А, ну їм все рівно. Тоді побігли далі. Мені, знаєте, кут огляду трохи збільшити, а то ну трохи некомфортно якось грається мені. З кутом огляду в 65 градусів, ну це, по-моєму, досить таки мало. Мале значення. Цікаво, як він зробив тут. А, ми ж вже тут були. Це ж проводир. І вже чую новий ембієнт. Це, ну, він доволі таки прикольно звучить. Як щось нестандартне. Але що, ми такими кроками.
Може, ти б мені хоч ножа дав, ні, друже? Якась така дивна чутливість, я навіть не можу ніяк це схарактеризувати. От щось з нею не так і все. Як бачите, я дуже точно стріляю. Навіть цю собаку не я поклав, розумієте? Щось зі мною сьогодні не так. Ти як, не зачепили? Візьми ось бинт на всякий. Просто пара подряпин. То були сліпі пси, так? Я багато вивчаю інформацію про зону перед походом. Хоча збоку й не скажеш, що вони сліпі. Дуже вже проворні. Вони самі, якщо вкусять, обов'язково оброби рану спиртом, а краще місцевою горілкою. Знатиму, ходімо. Мабуть, ми зараз вирушаємо до села новачків. Швидше за все, він прямує прямо в тому напрямку. Ну, йдемо. Прибуття в село новачків. Ай, ти поглянь просто на ці тіні, я в шоці. Виглядає дуже красиво. О, горілочка. Фух, дійшли. Що це за місце? Це село новачків, тут багато когось на кшталт тебе. Тут за договором ми розлучаємося. Тільки тобі ще треба поговорити з вареником, він тут місцевий торгаш. Зрозуміло? Доки Сидоровича нема. Спасибі, Олександре, ви чудово впоралися зі своєю частиною договору. Ах да, у зоні немає імен, називай мене Гонець. Ти, до речі, теж забудь своє ім'я і назвися якимось псевдонімом, або дочекайся, поки зона з нагоди дасть тобі ім'я сама. Тоді цікаво, чому в тебе таке ім'я. Чому? Все просто. Я завжди був хлопчиком на побігеньках. Там принести, того вбити, тому передати, якось так. Зрозуміло. Ну, того вбити, ну таке буває кожен день. Загалом в мене є один псевдонім. І який же? Скільки себе пам'ятаю, всі мене називали Джоном через моє ім'я. Тоді нарікаю тебе Джоном. Відтепер усім в зоні представляйся так. Гаразд, удачі та ще раз дякую за те, що все пройшло гладко. Ну, майже. Успіхів і постарайся не здохнути в першій же аномалії. Бувай. Ковбаса з горілочкою. А що там, вареник? Ось, ось і він. Гроза. Так, хто тут у нас? А, ще один задоволений клієнт. Як все пройшло? Чи не виникло проблем з гонцем? Дісталося без пригод? За винятком зграї собак, що напала на нас. Дісталося відносно спокійно. Гонець чудово впорався зі своєю роботою, а щодо задоволеного клієнта, таким я, може, стану, якщо ви виконаєте свою частину договору. Звичайно, звичайно. Ось, будь ласка, візьміть ваше спорядження, як у договорі, з точністю до літери. Куртка Outfit Name. Що ж, могло б бути і пожирніше, але і на тому спасибі. Стривайте, а договір випадково не у вас з собою? У мене, а що? Ну, якщо ви в зоні, всі пункти договору щодо нас і вас дотримані. Загалом ви повинні віддати його мені. А чому я не можу залишити його у себе? Такими є правила фірми. Тим більше, цей пункт був описаний безпосередньо в самому договорі. Давайте почитаємо, що там було написано. Договір, який я підписав з деяким Черновим Олександром, ось звідки я знаю його ім'я. Я Онохов Джамал. Згоден на супровід мене в зону відчуження. Після проникнення отримую зброю і амуніцію. Мені 28 років, з ростом 180 см і неодружений. Гаразд, забирай. Чудово, приємно мати з вами справу. Ага, до побачення. Стривай, дам тобі безкоштовну пораду. Тут у селі заправляє один досвідчений stalker на прізвисько Вовк. Стежить за новачками, вчить їх там, завдання роздає і навіть платить за них Що-що? І навіть платить за них. Вареник, знизивши тон, каже: Звідки він тільки гроші бере? Коротше, раджу звернутися насамперед до нього. Я ж місцевий торговець, усі артефакти та інші корисні речі тягни до мене. Заплачу, якщо патрони там чи їстивного, це теж до мене. Зроз, дякую. У мене з'явився нарешті ніж. Ой, йду зовсім не густо. Як я й сказав. Так, з ким мені ще тут можна побазікати? Ну, крім вовка. Кейси, на жаль, пусті для мене. Хліб. О, це, мабуть, технік. Технік наш місцевий. Так, вовк. Ну, здравствуй. Вітання. Не знаєш, де я можу знайти вовка? А, новенький. Вовк просто перед тобою. Так, мабуть. Я, можна сказати, тільки з великої землі. Ласкаво просимо. Розкажу тобі, які у нас тут правила, як не здохнути в зоні. Зараз ми знаходимося в селищі новачків. Тут мешкає така сама зелень, як і ти. Але є й кілька окремих персонажів. Наприклад, я, Вовк. Стежу тут за всіма, навчаю, чого знаю. Загалом можеш вважати мене своїм наставником та вчителем. Є у нас і технік, кликати його Скотч, клинить стовбур або комбез. Стовбур! Воно так переклало слово ствол. Ой. Йдеш до нього, все полагодить за символічну суму. Є й торговець, кликати його Сидорович, тільки зараз його нема в селі. Поїхав на велику землю й у термінових справах. А на його місці тут з'явився якийсь вареник, слизький тип, але хоча б новачкам є з ким поторгувати. Сподіваюся, ти знаєш про аномалії, а в принципі обходити їх можна однаково. Кидаєш болт, якщо за ним нічого не сталося, тільки тоді йдеш. Будь обережним, деякі аномалії невидимі для людини. Їх може помітити лише детектор. Почуєш характерне пикання, значить поблизу аномалія. Про аномалії я знаю багато. Читав достатню кількість літератури перед походом до зони. А про мутантів знаєш? Так, і про них теж. Молодець, звичайно, але на практиці тобі буде все куди інакше, ніж написано в книжках. Зазвичай ті книги пишуть ті, хто в зоні не бував жодного разу. І все ж дякую за всю цю інформацію. Звертайся, як я вже сказав, вважай мене за свого наставника. Добре, до речі, я прийшов сюди у справі. Слухаю. Я шукаю роботу. Вареник порадив звернутися до тебе. Сказав, що Вовк допомагає новачкам з цим питанням. Це правда, але, на жаль, поки що ніякої роботи у мене немає. Сумно? Стривай, не засмучуйся. Я чув, що Скотч шукає когось для пльового ділка. Сходи до нього, може, ще ніхто не взявся. Він сидить у дальньому льоху. Дякую, вовче. Та нема за що, це моя робота. Я можу в нього трохи куль придбати, але не буду. Навіщо? Ось і Скотч. Вітання, я чув, в тебе є робота? Вірно, проста, як два пальці об асфальт. Давай ближче до діла. Тут лежить дріб. Ну дивись, мені потрібен артефакт Медуза. Зустрічається він у гравітаційних аномаліях. Якраз така є у нас за селом. Тож раджу почати пошуки там. Нагородою не скривджу, а для пошуку навіть видам спеціальний детектор. Якщо виконаєш завдання, можеш залишити його собі. На твою думку, це легко? Ну так. Ну раз легко, давай спробуємо. Нарешті хоч хтось наважився. Зелень очкує займатися таким, а стареньким просто це не цікаво. Ось тобі детектор, цей найдешевший, але для цих місць більше й не треба. Працює просто. Ось що, якщо ось та блакитна лампочка заморгала, а також запікала, значить артефакт десь поруч. Чим сильніше пікає, тим ти ближчий до артефакту. Звучить просто, готуй нагороду. Не хвилюйся, остерігайся аномалій та удачі тобі. Скоро повернуся. Дріб. О, ще щось підібрав. Консерву, мабуть. Так, тут тіски. Ну, тут. О, Горілка, боже, як я обожнюю, коли розробники кладуть в якісь там малопомітні місця якісь цікаві речі. Мене це просто, ну, дуже радує. А, тут свічка, я думав, що це чомусь жарко. Подумав, ну, здалося. А хто в нас в бункері? А ти ще хто такий? Тобі сюди не можна, запам'ятай. Вали звідси сам, поки можеш. Що це за підвал? Ти що, глухий або тупий? А може і те і інше? Пішов геть звідси. Вже йду. Ой, щось тут зовсім мені не раді, як я бачу. Тут щось зовсім, ну, не в дусі, мужичок. Добре, це й не моє діло, тому що мені потрібно лише здобути артефакт в цій клятій аномальній зоні. Я вже його чую навіть. Ай-яй-яй, тихо, тихо, не засмохтуй, будь ласка. Поки що. О-о-о, а, так можливо він у мене на точці на карті. Десь. А, от він. Ай-яй-яй, мені потрібно дуже жорстко вивести радіацію. Ай, зараз через ще дві таких спроби вистрибнути з аномалії, там вже не буде з чого її виводити. Один антирад в мене є, тому чудово, ми справилися. Точніше, впоралися з цим завданням. Я думав, трохи радіації виведу самою медузою, але мій костюм цього не дозволить. Вгадай, що я тобі приніс. Бути такого не може. Ти знайшов його? Вуаля, він? Він. Я в тобі не сумнівався. Молодець. Добре, добре. Що там із нагородою? Ось, візьми, ти заслужив кожну копійку. Детектор можеш залишити собі. Непогано, звертайся. І тепер я можу щось в нього ремонтувати. Джон, це вовк. Підійди до мене, як зможеш. От щось мені здається, що тут ще щось десь лежить цікаве. Ну от я вам просто обіцяю, давайте я трохи порискаю по тутешніх підвалах або дахах. І підключусь, якщо щось цікавеньке Опа, горілка. Щось тут дуже люблять горілку, як я бачу, а тут енергетичні напої. Хтось тут або не міг заснути, або хотів заснути. О, ще один енергетичний напій. Це найкорисніший предмет у всьому сталкері, я вам кажу. Але я впевнений, що в цій хаті щось є. Ну от є таке в мене відчуття. Або горілка якась, або щось поцікавіше. О, дріб і Геркулес. Поки що модифікація мені повністю подобається. Тут ніби, ну, немає нічого прямо таки унікального. Що це було? От що я підібрав? Водка казаки. На жаль, решта гри, окрім перекладу самої модифікації, в мене не зроблена. Дивіться, що? Я можу назад бігти, прикинь? Прикол. Може... Ой, може тут щось є цікавеньке. А тут, до речі, є ящики. Ху, нічого собі, він їх з першого удару розвалює. Це доволі таки приємно. Ой, можливо, мій голос вам здаватиметься зараз трохи дивним, але хто сидить в Discord-сервері моєму, той, в принципі, знає, чому так. До речі, посилання на нього ви можете знайти в описі. Тут, до речі, купа медицини. Може, десь якусь зброю я... Ого, консерва в плиті, прикинь, хтось розігрівав.
А дісталася вона, звичайно ж, мені. О, ну ти й звірюга в натурі, не хочеш підзаробити? Що потрібно робити? Нічого складного. Зганяти до нички та принести вміст. Я сам не можу, ногу добряче підвернув в останній ходці. Тепер от відлежуюсь на ліжку. Тепер от відлежуюсь на ліжку цьому ржавому. Звучить легко, а де твоя ничка? Далеко? Ні-ні, недалеко. Приблизні координати я скину тобі. Ну то як? Чи допоможеш брату stalker? Прогуляєшся туди й назад і отримаєш бабки. Що може бути простішим? Гаразд, перевірю твою ничку, скидай координати. Ось тут, під поїздом, рюкзачок мій і прихований. Не боїшся, що я заберу твій хабар і собі звалю? Не боюся. Ти stalker чесний, я таких бачу за кілометр. Та якщо вкрадеш, то потім не відмиєшся. У зоні репутація коштує більше за матеріальний достаток. Зрозуміло. От щось мені здається, що все ну зовсім не так просто. Знаєте чому? Тому що спочатку він... Я підвох чую в тому, що це занадто просте завдання і про те, що він, ну знаєш, хоче війти в довіру, говорить, ну ти stalker чесний, такі людей не кидають. Щось мені здається, що це не так просто. Ну побачимо, зараз збігаємо, поглянемо, що там. Боже, як ж то далеко. До речі, вовк мене звав, я з ним так і не поговорив. Викликав? Так, я чув, як ти поміг техніку. Похвально, похвально. У мене теж з'явилася тобі робітка. Слухаю. Якщо виконаєш, піджену тобі зброю, та й на живчик трошки. Робота дуже проста. Таку розхоплюють, як гарячі пиріжки, але довірю я її саме тобі. Дякую, звичайно, але що від мене вимагається? Потрібно постріляти плотей, які окупували невеликий табір, з якого ми стежимо за вояками з блокпоста. Вбити їх простіше простого. Головне не підпускати їх занадто близько до себе. А, і ще, в жодному разі не підходь до блокпосту. Застрілять, навіть не моргнувши. Плоті кажеш, зрозумів, буде зроблено. Так. От може щось на цьому даху буде, давайте поглянемо. Може щось тут приникали. А, я поняв. Я поняв. Для тих, хто любить сувати ніс не в своє діло, <laughs> знаєш. До речі, давайте їх попробуємо ножичком. Ви бачите, який тут короткий ніж? А, так і думав, що мене цапне. До речі, ніж тут хоч і короткий, дуже... Ой-ой-ой, короткий. А як ти вижила? Я маю, у мене до тебе таке питання. А оця вже звалює, ну, в найкращих традиціях. Ой, лежать, відпочивають. Завдання виконано. Молодець. Тепер ми знову можемо шпигувати за вояками. Поговори тут з усіма, випий, відпочинь, знайди собі друзів чи напарників. Якщо в зоні в тебе є вірний друг, то виживати буде набагато легше. Але знайти таких складніше, аніж випити 5 пляшок горілки поспіль, не закушуючи. Так-так, можна було і краще аналогію придумати, але вже як є. Котре кажу тобі дякую, наставнику. Дивіться, я присівши, не достаю до землі цим ножом. А ось таким ударом я дістаю, навіть стоячи, ну...
Представте собі, а там хтось є. Жека, братан, бандит. Давайте я обріз на всяк випадок візьму. Не бійся, підходь, говорити будемо. Поговорити з невідомими. Привіт. Ви ще хто? Та ти, схоже, ще зеленіший за огірок. Ми stalker. Ну а ти ким будеш? Я stalker, а ви щось не сильно на них схожі. Закрили тему. Коротше, давай сюди все барахло і провалюй. Зброю, гроші, артефакти. І не здумай рипатися, а то помандруєш до праотців в натурі. Швидко взяти зброю. О, не дуже то й швидко я взяв ту зброю. О боже, ну хоч якось. <laughs> Цікаво. А вони хоч самі знали, де ця схованка буде, ці бандити. Дивіться, він трохи вище, ніж зараз, але... А, ось рюкзачелло. З 12-кілограмовим, йо-майо, кейсом. Так. Зачекай, зачекай. Якого біса у твоєї нички мене чекали бандити? У вас ціла схема? У вас ціла схема знайти новачка, заманити його легким ділом, а вже там далеко від сталкерських стежок залишити з голою дирявою дупою? Що? Які бандити? Їх уже давно stalker поперли з кордону. Може, кажеш, були в моєї нички? Треба поговорити з медом з цього приводу. У мене погане перечуття. Ти навіть не виправдовуєшся. Послухай, зелень, мене звуть Мортіра. Запитаю у кого завгодно про мене. Я працюю на меда. Знаєш, хто це? Так, втім, мені начхати. Допустимо, ти справді не знаєш, звідки біля твоєї схованки на мене чекали бандити. Чи є думки, що вони там робили? Як тебе звати? Джон. Гаразд, Джоне. Розповідай, як все було. Як ти пішов звідти? Біля поїзда на мене чекали двоє, розмовляли на жаргоні. Схоже, що новачки намагалися мене пограбувати, але якось не впевнено. Я це помітив і скористався, вихопив зброю і опустив їх. Молодець, Джоне, далеко підеш. У них було щось із собою? Нічого, що могло б бути схожим на доказ. Напевно, звичайні шістки. Але що вони робили на кордоні? Гаразд, далі ми розбиратимемося самі. Це вже не твого розуму справа. Не сперечаюсь, у твоєму рюкзаку я знайшов лише це. Добре, це те саме, що я від тебе хотів. Давай його сюди. Тримай, але що щодо... Це по-твоєму? За роботу треба платити, а за мудаків плачу додатково. 500 за кожного. Нічогісінько так. Стривай, в мене є ще одна справа. Слухаю. Воно вже набагато серйозніше, ніж просто зганяти до нички. Давай вже розповідай. Ящик, який ти знайшов у схованці, потрібний не мені, а воякам із блокпоста. Не бійся, я маю з ними зв'язок. Вони знають, що їм мають принести ящик. Вірніше, я мушу. Але чортова нога. Загалом я їм все поясню. Тобі треба буде тільки віднести його. Ти мені довіряєш? Зелені, як ти висловився. Я підозрюю, що у вас якийсь контракт, і ти не хотів би втратити цю скриньку.
Боляче ти розумний, Джоне, ти абсолютно правий. Чесно сказати, ти на голову вищий за всіх новачків у цьому таборі. Я це бачу і довіряю тобі. А мене з медом складно вразити. Ти можеш відмовитись, я тебе не вмовляю. Сподіваюся, ти з ними нормально домовився. Давай свою скриньку. Давай так, я домовлюся, надішлю тобі повідомлення. Ти прийдеш, забереш ящик і потопаєш на блокпост. Чого тобі з ним зараз тягатися? Розумно, тоді чекаю звістку. Тоді давайте от щось купимо в цього вареника, може в його щось буде цікаве продаватися. Давайте наглянемо. І от мені цікаво, чи нормально я поступив, що я їх одразу завалив, а не попробував це мирним шляхом вирішити. Може, треба було якось, не знаю, мирний договір підписати. Так, о, ну у нього є тос, але він щось дуже дорогий. А от таку курточку я купив би, але давайте трохи пізніше, мабуть. Привіт, ти мене викликав, здається. Так, я маю термінову справу. Винагородою не ображу, обіцяю. Давай вже ближче до суті. Що за діло? Слухай, у мене було замовлення з бару. Ніс мені його один кур'єр, який ще жодного разу не підводив. Він завжди дає мені IP свого КПК, щоб я зміг відстежувати його шлях. Загалом недалеко звідси, біля залізничного насипу, зник сигнал, перестав виходити на зв'язок, і я маю піти туди і перевірити, що сталося. Класика. Не сьогодні. Сигнал є, він стоїть на місці, просто на зв'язок не виходить. Сигнал стабільний, але сигнал стабільний, все нормально. В мене лише його затяжна стоянка непокоїть. Я не знаю, може він просто втратив свій КПК або заснув там, але ти маєш перевірити. Сам розумієш, для мене вантаж має велике значення, тож треба перестрахуватися. Стривай, чому саме я? Чому ти не відправиш гонця? Він твоя людина. А я взагалі тут перший день, і ти намагаєшся відправити мене Бог знає куди. По-перше, гонець не моя людина. Ми просто партнери, не більше. А по-друге, я насамперед звернувся до нього, але він сказав, що в нього зараз великий потік охочих потрапити до зони. Та й була там одна історія, але зараз не про це. Ну так що, на кону може бути життя гарного stalker, або що ще гірше, мій товар може потрапити не в ті руки. Гаразд, я подивлюся, що там, але це тільки заради брата stalker. І ще, коли я повернуся, ти розповіси мені, що там була за історія. Мені потрібно бодай приблизно знати, що мене може чекати під час роботи на тебе. Як скажеш, якщо ти приведеш мені цього кур'єра і вантаж, або хоча б вантаж, я відповім на всі твої питання. Ну гаразд, де його сигнал зараз шукати? Заглянь до КПК, координати вже там. Відкрий карту. А якщо хочеш більше дізнатися про місцевість і ситуацію, запитай Вовка, він тобі все розповість. І ще, там в тунелі, на мою думку, електричні аномалії. Можеш заодно пройтися, пошукати артефакти, але будь обережніше, лякають так, що мама не журись. Не бійся, розберусь. Давайте ми купимо все ж цю куртяшечку, тому що, ну, щось вона дуже мене приваблює своїм зовнішнім видом. І, напевно, чому в мене не виводиться та клята радіація? І, напевно, ми вже це будемо виконувати у наступній серії, тому що ця вже йде, по-моєму, ну, хвилин так 20. Тому, будь ласка, проявляйте свою активність, всіляко мене підтримуйте. Я буду вам дуже вдячний, тому що, ну, мені хочеться знімати трохи летсплеїв. Зміню кут огляду, щоб було трохи комфортніше грати і дивитися вам. І що ж, друзі, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк, якщо це відео вам сподобалося. А підпишіться, щоб надалі бачити такі цікаві відоси. Всім вам удачі, хорошого настрою і бувайте!